Десь стій, стій! До мене, до мене. Собак забув. Знаєте, в цьому відео воно, напевно, буде не таким, як всі мої були відео до цього. Я хочу поділитися просто своєю історією, яка пов'язана з любов'ю до тварин, конкретно до собак. Звідки ця історія почалася, чи триває вона зараз, і як взагалі розгорталися події в моєму житті, пов'язані із собаками. Ну, перше, що хотілося б сказати, це те, що я раніше, ну не те, щоб я не любив собак, але я їх завжди боявся. Чому? Тому що, напевно, це зв'язано з травмою з дитинства. Я пам'ятаю, як мені було ще, напевно, років п'ять, можливо, і чотири, і мене за губу вкусила собака. І, напевно, саме від того моменту я перестав, точніше, не перестав, а почав боятися собак і сприймати їх як якусь загрозу для, напевно, свого життя. Якось одного дня все змінилося. Якщо чесно, я собі казав завжди, що в мене собаки ніколи не буде. Можливо, коли буде власний будинок там і так далі, в мене з'явиться собака. Тому що це, як, напевно, всі вже з вас знають, це велика відповідальність, це, це, це напевно, важче, чим мала дитина, тому що мала дитина рано чи пізно виростає і стає самостійною, а собака – це мала дитина на протязі всього її життя. І е, за нею потрібно доглядати її, вигулювати, кормити, забезпечувати, е, грумінги, е, таблетки проти кліщів, проти бліх, проти глистів, куча всього, чого я дізнався вже в процесі того, як став собачником, якщо можна вживати тут таку термінологію. І хочеться сказати, що я ні крапельки не жалію. А все почалось з того, як ще колишня дівчина мені запропонувала взяти, купляти песика. Я дуже довго від цієї ідеї відмовлявся. І одного дня просто ми взяли волонтерів, безкоштовно нам віддали е, пса.
Він був дуже маленьким, здається, півтора чи максимум два місяці. Тоді йому було на той момент дуже маленьким, я не знав, як з ним треба поводитись, що йому потрібно, але якось погодився, чесно кажу. І цей пес мені одразу якось запав до душі, тому що я відчував якусь відповідальність перед собою за те, що я повинен когось, не знаю, правильне слово підібрати, чи виховати, навіть не виховати, а забезпечити якимось кращим життям. І це, звісно, був цей маленький песик. Я почав читати, почав дивитися, почав знайомитися з людьми, які також мають псів, як за ними доглядати. І перші дні це був просто жах. Напевно, перших три дні я нормально не висипався, нормально не міг працювати, тому що, звісно ж, цей песик скучав за своєю мамою, за своїми якимись братами, сестрами, якщо можна це так назвати. І він е, скаучав, скаучав, я постійно вставав до нього вночі, постійно його заспокоював. Ми одразу там купили йому е, корм, подивилися, які там прививки треба і так далі. Згодом це припинилося. Я пам'ятаю ті прекрасні дні, коли я з ним виходив вперше на вулицю, він такий був маленький-маленький. Це не передати словами, це, напевно, треба відчути. І саме з тих хвилин свого життя я почав розуміти, що пес – це насправді дуже круто. Також про плюси того, чи потрібно мати собаку, я розкажу трішки пізніше, але це реально дуже круто, тому що це не така велика відповідальність, як вам може здатися. Знаєте, я вже не раз задумувався, що буде, коли Річі, звати його так, не стане. Це, напевно, буде важкий день, як морально, так і фізично, тому що я навіть не хочу про це думати, коли приходять такі думки в голову, я просто намагаюся їх зупинити і просто насолоджуватися цими митями, які я проводжу з цією тваринкою. І насправді Річі став для мене дуже класним другом, тому що ми і в Карпати їздили, він купався в снігу, дуже любить зиму, прям для нього сніг і вода – це взагалі щось. Він дуже активний, дуже класний пес, трошки я з ним займався, і є, як у всіх псів, є свої мінуси. Він аж занадто іноді активний, але до всього ти звикаєш, і єдине, Круто, що він не такий активний, коли він вдома. Він такий активний, коли він на дворі. Вдома він просто спить. І коли почалась війна, я остався з цим псом о- о- сам. І я не знав тоді, що зимою потрібно давати е, таблетки від м, кліщів. Тому що кліщ насправді для собаки це смертельна історія в багатьох випадках, скажімо так, тому що вони переносять і різні інфекції. І я не давав, тому що думав, які кліщі, це ж зима, обично вони коли тепло, але вийшло так, що його вкусив кліщ. Спочатку він відмовився від корму, я думав, що, можливо, корм не свіжий, почав купляти новий корм, не помогло. Ну, думаю, можливо, просто не захотів і перевів його на консерву. Потім побачив, що він уже такий в'яленький. Перший дзвіночок був, це коли він е, навіть не корм їв, а коли якогось ранку він просто на мене не застрибнув. Він е, е, зранку, коли я просинаюся, він зразу до мене приходить, лягає на груди, і е, він е, ну, радий мене бачити, так само, як і я його, таким самим, напевно, таким чином він мене е, вітає зранку, що він скучив, або що йому просто треба гуляти, їсти і сходити в туалет. <laughs> Напевно, друге, чим перше, хоча, хоча. І це був перший такий дзвіночок, що він сказав собі, що він до мене не прийшов. Я думаю, можливо, подумав, що, ну, можливо, просто заспав там чи ще щось. А потім я почав е, бачити то, що він якийсь не такий, не так себе веде, і ми пішли здавати аналіз крові, йому робили. І фішка тоді заключалась в тому, що поки робили цей аналіз крові, він уже взагалі єлі стояв на ногах. Тому що це було страшно дивитися, я його виносив і в туалет на вулицю. Але е, згодом е, сказали, що в нього є ця інфекція і що треба робити переливання крові, тому що це кліщ був. Так, це кліщ. І треба донора. Я кажу, не проблема. У мене в двоюрідного брата мого лабрадор великий, дівчинка, вони дали нам крові, за що їм велике дуже дякую. І в той же день, коли йому капали, переливали кров і плюс капали якісь е, ліки, я, ну, це був занадто важкий день. Е, я до нього так уже прив'язався. Він ось зараз вилазить з-під дивану. Да, Річард, ти десь? Опа. Я до нього дуже прив'язався, і він Тоді показав мені те, що наскільки можна любити тварин, насправді. Тому що йому переливали цю кров десь годин шість, плюс капали всякі там ліки. І я приїхав його забирати ввечері. Це вже навіть тоді була інша собака. Ну, ви собі просто не уявляєте. Це собака була, яка вже сама ходила, яка вже сходила в туалет. Ми прийшли, він навіть поїв. І це були такі якісь емоції. Я, ну, це дуже важко передати. Це дуже важко передати, тому що зараз я це згадую і просто навертаються сльози. Я дуже переживав за того пса, за цього пса тоді, так? І коли я вийшов, коли мені сказали, що через шість годин вас наберемо, там, чи через скільки, з ветклініки, блін, я просто ридав, як мала дитина. От кажу чесно, кажу чесно, як це було. Мені, ну, я настільки за нього переживав, хоча розумів сенс, якщо все, що міг, я вже зробив, е, зробив також висновки на е, майбутнє. І тепер жодного разу я не пропускаю давати йому цю таблетку від кліщів. І відтоді я дуже до нього прив'язався. Він також це замітив, тому що, як виявилось, з псом не так погано, як здається, навіть коли ти сам, це якась компанія, ти можеш кудись пройтися, тим більше тобі треба кудись пройтись, тому що е, пси потребують прогулянки. От. І це насправді дуже круто, тому що всі ми часто сидимо вдома, всі ми часто сидимо за комп'ютерами, за телефонами, а просто елементарно прогулятися нам або лінь, або немає часу. А тут, якби пса не хвилює, чи в тебе немає часу, чи в тебе лінь, ти маєш це робити. І це круто, тому що ти з ними гуляєш три рази в день, іноді два, якщо щось не встигаєш, але два це точно, це сто відсотків там зранку і ввечері. А, але, звісно ж, три. Два це дуже рідко ми гуляємо, коли реально якийсь завал в мене на роботі, я не можу з ними вийти. Е, ти, коли з ним гуляєш, ти бачиш, е, ну, наскільки псові хорошо, наскільки тобі добре, тому що ти елементарно дихаєш свіжим повітрям. Ми тут можемо вийти в ліс, ми тут можемо вийти в поле, що дуже круто, вони можуть повганяти. І це впливає, ти, ну, ти дивишся, що іноді я навіть надихаюсь цим, тому що ти дивишся на песика і розумієш, що як мало е, песикові потрібно для щастя. Чесно, дуже мало. Е, і людям насправді також. Це ми собі напридумали багато елементарних е, якихось благ, е, своїх хотілок, які ми думаємо, що зроблять нас щасливими, але насправді не так. Тому що коли ви якусь купляєте фізичну річ, наприклад, новий телефон, або комп'ютер, або квартиру, або машину, То ви розумієте, що це так зробить навіть не завжди ваше життя трішки комфортнішим, але не більше. І це не те, раді чого а, варто а, жити своє життя. Якщо у вас там стоїть ціль купити за життя нову, я не знаю, там, нового Мерседеса Майбаха за чотириста п'ятдесят тисяч євро лімітовану версію. Це не те, я думаю, до чого треба стремитись. Ем, сам це частіше почав усвідомлювати. І насправді пси мене цим надихають. Потім я зустрів Олю. І в неї також є собака, її звати Лінда. Вона зараз спить. Якщо ви чуєте, що буде хтось підхрапувати, <laughs> то це, напевно, вона, це Шарпей. Вона класна собака, вона дуже спокійна. Вони з Річиком спочатку не дуже так сконтактували, тому що ми їх зробили помилку, познайомили на Лінден, Лінденій території. І е, треба було на нейтральній території це робити. Але е, зараз вони просто як брат-сестра, вони постійно граються разом, вони сплять разом, <laughs> вони їдять разом, вони дуже класно зійшлись. І насправді я обожнюю цих псів, і кожного з них, повірте мені, люблю не менше, чим е, іншого. І знаєте, ось е, через цю історію, через ці виклики, які я пройшов в своєму житті, пов'язані з песиками, напевно, із-за цього я їх полюбив. За цього я їх просто обожнюю, я з ними можу засинати, я люблю з ними дуже тіскатись, обійматися, кажу, як є. Навіть з дівчиною іноді сваримось на рахунок цього, тому що вона десь прирівновує. Ну, я їх просто обожнюю. Це, це просто, я сподіваюся, що в них є все для їхнього щасливого життя. І сподіваюся, що ми будемо робити ще більше для їхнього щасливішого життя, хоча песикам насправді все одно, так, якщо почитати книги, почитати інформацію про те, як вони сприймають цей світ, то їм все одно, чи в них тарілка для їжі за триста гривень, чи якась там позолочена за п'ятдесят тисяч гривень, так, чи з золотом. Їм все одно, їм важливо ваша увага. Ну, звісно, їсти, гуляти, але повірте, для псів дуже важлива ваша увага, коли ви приділяєте цю увагу їм, вони це відчувають. Тільки тоді вони до вас е, звикають. Е, тобто, якщо ви думаєте, до речі, що песики за вами скучають, коли у вас, вас нема вдома, то, напевно, це трішки хибне таке твердження, тому що це просто в них звичка, вони звикли до вас, вони не уявляють вашого свого життя без вас, тому що вони от звикли, ну, от така от їхня природа, скажімо так. Я вдячний цим псам, я вдячний, що вони є в моєму, в нашому житті. Лінда дуже максимально така спокійна, вона цілими днями буде спати. Ну, Річі також, але Річі все одно десь може щось там погризти, в них кісточки є там і так далі. Але Лінда все одно більш така спокійна собака. Хоча на дворі як заведеться, то вже тоді вже не зупиниш. Але вдома максимально пасивна, максимально спокійна. Мені здається, коли вони з Річі зійшлись, то вони і стали, точніше, Річі став більш спокійнішим. Напевно, і за те, що ще ну, він став старший, плюс ще, можливо, якось вплинула на нього Лінда. Ну, от вони на вулиці так граються, як не граються з усіма іншими собаками. От вони прям кращі друзі, вони завжди виходять між собою, бігають один за одним, тікають один від одного. І це дуже круто спостерігати. Хочеться ще додати, що завдяки собакам я знайшов друзів. Тобто, якби не собаки, я б з цими друзьми, друзями не познайомився. Почнемо з дівчини. Ми з нею познайомились на, в, в Тіндері, і я побачив, що в неї є собака, і за цього написав їй. І за цього лайкнув її. І вона побачила, що в мене на одній з фото також була собака, і за цього також мене лайкнула. От, і це круто. Це круто, тому що це знайомство з дівчиною, це знайомство з друзями. Я б їх не знайшов, якби не вийшов гуляти з Річі, наприклад. Тому що я взагалі раніше не бачив, не замічав собак в нас на районі, почнемо з того. І так я знайшов нових друзів, так я почав спілкуватися з новими людьми. І якось цікавіше проводив свої вечори, а іноді не тільки вечори. Це круто. Єдиний мінус е- в собаках, яких, які я бачу, це конкретно, це дуже суб'єктивно, кожен може бачити свої мінуси. Єдиний для мене мінус – це те, що ти дуже прив'язуєшся до тварини. Дуже прив'язуєшся до тварини. І я бачив людей, які переживали смерть свого улюбленця домашнього, свого песика, який прожив з нами там п'ятнадцять плюс-мінус років. І на це дуже важко дивитися.
А коли ти на це дивишся, ти усвідомлюєш, що ну, рано чи пізно така ситуація також відбудеться в твоєму житті. І ти будеш на місці того хазяїна, який втратив е, свого песика. Ось таке, сподіваюсь, душевне вийшло відео. Сподіваюсь, воно вам дуже сподобалось. Ви можете підтримати мій канал, підтримаєте україномовний контент. Щось корисного для себе підчеркнули. Якщо, можливо, бажаєте купити пса, то я застерігаю вас цього не робити, а краще взяти безкоштовно у волонтерів, або просто багато людей видають безкоштовно пса, або з, з притулку взяти, тому що купити завжди можна. А є багато тварин, які м, потребують вашої допомоги і вашої уваги. На цьому все. З вами на зв'язку, як завжди, був Влад, Річі. Там є Лінда. Вона спить, як завжди. Не, не можна трогати пса, коли він спить. Чи вона. Це був просто блог. До зустрічі з вами в наступних відео.